Знайомтесь, Боярський академічний ліцей “Гармонія”. Нашому ліцею двадцять п'ять років. Ми пишаємося багаторічними традиціями, які формують унікальну атмосферу, сприяють розвитку творчого потенціалу та є основою для успіху наших учнів. Ми створили освітній простір, де учні можуть розвивати свої таланти, досягати високих результатів та готуватися до майбутнього. Наш ліцей пропонує сучасні методики навчання, що поєднують теоретичні знання та практичні навички. У ліцеї кожен учень має можливість створити власну освітню траєкторію, яка відповідає його інтересам та потенціалу. Ми пропонуємо індивідуальний підхід до кожного учня, який дає можливість вибирати предмети та курси в залежності від інтересів і професійних орієнтацій. Гнучкий навчальний план, що дозволяє поєднувати академічні предмети з позашкільними активностями та практичними проєктами. Підтримку наставників, які допомагають визначити сильні сторони учня та підготувати його до майбутнього навчання в університеті чи кар'єрі. Постійне вдосконалення освітніх методик з урахуванням інтересів і цілей учнів, що забезпечує високу мотивацію та ефективність навчання. Спортивні та культурні активності, що сприяють гармонійному розвитку учнів. Сучасні кабінети та ресурси для проведення лабораторних робіт, творчих майстерень і дослідницьких проєктів. Досвідчені викладачі з високим рівнем професіоналізму. Ми допомагаємо кожному учню знайти свій шлях, щоб досягти максимальних результатів, реалізувати свої мрії та стати конкурентоспроможним у майбутньому. Боярський академічний ліцей “Гармонія” – це місце, де кожен учень може стати успішним, здобути ґрунтовні знання та бути готовим до викликів сучасного світу.